Простора майстерня, кабінет для лекційних занять, роздягальня та кімната майстра з інструментами. Так нині виглядає новий навчально-практичний центр з професії монтажник гіпсокартонних конструкцій. Запрацював він на базі Вищого професійного училища номер чотири.
На сьогодні ми будемо показувати, як монтується стеля. Каркас уже ми зробили і один листок вчепили, ще один листочок будемо кріпити. Ось тут у нас буде показано, як розшиваються шви. Обшивання стіни також можна обшивати як на клей, так і по каркасу з гіпсокартона. Далі в нас буде стіна перегородка, звичайна, проста, без вікон, без дверей, звичайна перегородка, яка йде утеплена, і наступна в нас йде колона. Колона також дітям можна показати, як правильно змонтувати оцю колону, змонтувати гіпсокартон на колоні.
Задля потреб центру реконструювали приміщення площею двісті квадратних метрів, його обладнали сучасними будівельними матеріалами та інструментами, аби учні мали змогу опановувати необхідні навички.
Приміщення були занедбані, це і протікав дах, гідроізоляція наруш- порушена була, двері, вікна старі, тому що саме приміщення п'ятдесят шостого року. Площа цього навчально-практичного центру двісті квадратних метрів, йде ще окрема площадка, це п'ятсот квадратних метрів.
Відкриття навчально-практичного центру відбулось у партнерстві з однією із провідних компаній з виробництва гіпсокартону і будівельних сумішей в Україні та за кордоном, яке ще нещодавно працювало у Бахмуті. Вони ж і закупили необхідні матеріали та інструменти для майстерні.
Нещодавно, ще тиждень, два тижні назад, мене питали, а навіщо тобі це треба? А який сенс? Це мені, це мене питали як роботодавці, навіть е, серед нас їх нема, деякі директора е, профтехосвіти. Тобто нема заводу, нема центру, все логічно, ну навіщо воно? Я кажу, ні, ну для мене це якби заради дітей і заради країни. Це перше. Ми всі знаємо, що діти – це наше майбутнє країни.
Фінансово долучилось до відкриття центру і місто. З бюджету тергромади на ремонт приміщення виділили понад чотириста тисяч гривень.
Такий центр за будівельною професією, коли відкривається в роки війни, коли частина України зруйнована, коли зруйновані цілі міста, і їх треба не просто відбудовувати, а потрібно будувати, причому після нашої перемоги треба буде будувати швидко, і будуть навчати у цьому навчально-практичному центрі.
Крім занять для учнів вищого професійного училища, на базі центру зможуть підвищувати кваліфікацію вже досвідчені фахівці або майстри, які викладають в інших закладах профтехосвіти. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.